Коли чоловік йде на війну, то разом з ним вся сім'я йде на війну.
Для мене таке було як слово: якщо ти не підеш з ними, оттуда ніхто не повернеться. І вони мирні, і що, і ти тут? А як же ж ти попав? Кажу, хлопці, я йду з вами туди для того, щоб ви повернулися оттуда живі. двадцять четвертого лютого пішов добровольцем в Збройні Сили України, хоча на той час вже був віруючим дванадцять років. Я врахував, що не можна брати християнам в руки зброю, не можна нічого, що зв'язано війною, це нам воно чужде. Я це, я це і собі казав, я це і людям розповідав, але на, на той час я вирішив для себе, що я не можу сидіти вдома на дивані, склавши руки і ждати, що буде далі. Тому я позвонив до свого пастиря церкви, задав йому це питання. Пастор церкви позвонив до вищого керівництва нашої церкви, до Михайла Степановича Паночка. І Михайло Степанович дав свою відповідь, що захищати свою землю, захищати свою родину, якщо на тебе йдуть зі зброєю, можна. Кожен, хто пішов зо мною, вони всі були добровольні. Тобто це були такі, ну, справжні мужики. Вони вірять тільки в силу, вони вірять в перемогу, вони вірять, вони люблять Україну, люблять свої сім'ї. І кожен пішов туди захищати. Тобто і зразу, зразу було ніяких молитов, ніякого нічого, ніякої жалості, тільки, тільки так. Вигнать цю нечисть, тоді ми, отоді вже будемо молитися. Після перемоги, ну, дуже важко було поначалу, звісно. Я з церкви прийшов. У мене всі знайомі з церкви, у мене всі друзі з церкви. З миру ті друзі, що були після того, як я покаявся, вони всі потихеньку цілися, тому що вони ж, вони всі вважають, що ми ж не від миру сього. Я оставався одним і тим самим. Я оставався тим самим Серегою Мирним, який прийшов в двадцять четвертого добровольцем, і на протязі півтора року я оставався тим самим, таким самим Сергієм Мирним. Коли ми попали під обстріл, коли ми попали в перші оці, коли ми в окопах, коли почались прильоти, коли почались обстріли, розумієте, всі хлопці, навіть ті, навіть невіруючі, навіть ті, хто такими були атеїстами, всі просили молитися. Тому що от коли вже нема надії ні на що, коли зброя не допоможе, бо ти голови підняти не можеш. Ніхто не співає пісні, ніхто не, ніхто не розказує анекдоти. Всі кажуть, Мирний, научи нас молитися. Мирний, що казати, що робити, ну як казати, розкажи молитву. Кажу, все, що на серці, все, що думаєш, як до рідного батька, що хочеш, живим остатися, проси живим остатися. Що хочеш, перемоги, проси перемоги. І от отакі у нас були молитви, прості, але всі отак от до кучі в тому згорнулися і молимося. Через рік у кожного в телефоні є дев'яностий псалом. Всі знають, що дев'яностий псалом – це псалом захисту. У кожного, навіть у невіруючі, всі дев'яностий псалом читають перед Перед тим, як піти в бій, перед тим, як піти в наряд, всі оце його прочитують. От для них, для тих людей, які зовсім не знають, що таке молитва, я для них сильний молитовник, я для них прямо як, як спасіння, от тому що коли нема надії, от є надія на Бога. І тоді от дійсно всі розуміють, що от коли нема надії ні на що, що Бог рятує. І коли виходиш з такого пекла живим, і от була у нас ситуація, треба сім добровольців із взводу і двадцять п'ять добровольців з роти. І треба йти в, в гарячу точку, отуди, де, а ми, і ми як туди тільки приїхали в це село, ми, ми тільки бачили, що там робиться, а там Сталінград, там, там от перестрілки, постійно танки стріляють, там, і нам треба йти туди. І кажуть, якщо не буде сім добровольців, командир назначить. І для мене таке було як слово, ну, от я лежу, я, ну, не, воно, виходить, завтра треба йти, от сьогодні я не сплю, я не можу ні заснути, нічого. І от, якщо ти не підеш з ними, оттуда ніхто не повернеться. І я такий, то, ну, ну як же так? Ну, мене ж не пошлють. Всі знають, що я віруючий, всі знають, що я нужен, я молитовник більше, я не вояка. А мені опять, якщо ти не підеш, вони всі загинуть. І отож приходить командир, ну що, кажу, я піду. І командир був здивований, типу, мирний. Ну, ну хто-хто? Ну ти. Ну, типу, що ти там будеш робити? Надо, кажу, буду воювати. Надо, буду стріляти. Але я буду, я буду з ними, я буду там, тому що я не знаю. І він каже, я сам не знаю, що там. Там, ну там пекло, ти ж бачиш. Тут, отут у нас страшно, а там зовсім. І я пішов. Пішли дійсно отчаяні, такі відчайдухи. І вони мирні, і що, і ти тут? А як же ж ти попав? Кажу, хлопці, я йду з вами туди для того, щоб ви повернулися оттуда живі. Всі промовчали, всі отак, хтось, хтось плечами пожав. Що вони думали, я не знаю. Але розумієте, ми там були, да, там зразу в перві дні от було дуже тяжко. Ми там пробули десять днів в тому наряді. Було дуже важко, ні зв'язку, ні, ні зв'язку з домом, ні зв'язку з, з командуванням. Тобто ми прийшли туди і все, і там нема ні зв'язку, нічого, ні, ні по рації, води немає.
Води навіть не було, казали.
Вона, а ми з собою притягли патронів. А вони кажуть, що, ну, у вас, що, що ви взяли з собою? Та паду Б К, Б К називається патронів. Лучше би води взяли, Б К, а там того Б К, понімаєте, ну, то от, бо ніхто не знає, куди ти йдеш. Нате вам ось патронів цілу гору, а там патронів не надо, води немає, нема що їсти. Тече з криші вода, оце оцю, оцю воду пили, бо не було, з неї їсти варили. Тоді отам в тих окопах теж молилися, теж от ми з хлопцями. Але всі, всі наші семеро, ну, всі наші ті, що пили з нашого взводу, ті, що були біля мене, всі повернулися живі. А ті, що тут осталися, тут загинули люди. І після того оце, оці хлопці, оці самі відчайдухи, оці самі, хто, хто вони ж це стержень нашого взводу, і сказали, що з мирним Бог, і якщо йти, то з мирним треба йти.
От, оце таке в мене було свідчення, як Бог робить свою справу, як казав один, проповідуйте як можна більше і лише іноді словами. Один парень з мого взводу, він собирається одружитися, і вони вже з дружиною ходять в нашу церкву в Лубенську. Є вже плід, я ж кажу, хоча я не, я не дуже сильний проповідник, я не дуже сильний оратор і не дуже сильний євангеліст, но я життям своїм, я стараюсь нести Слово Боже, куди його ніхто не принесе. Я хочу стати капеланом, я хочу офіційно нести Слово туди, туди, де його ніхто не принесе. Для цього я тут, для цього я в цій школі. І я бачу Божу руку наді мною. Я бачу, що ну, неможливо було сюди приїхати, а я приїхав, тому що, тому що Бог зі мною. Ну, тому що я надав, надаю такі документи з Божою допомогою, які не можуть мені відмовити. Хоча із зони бойових дій важко вирватися. В усьому цьому я бачу руку Божу. І я знаю, що з Богом можливо все, рано чи пізно. Війна закінчиться. Но прийдуть ті хлопці додому, і їм треба буде, треба буде тут капелан, тому що, тому що тут їм буде, тут їм буде дуже важко оце адаптуватися, і вони будуть звертатися. І звертатися будуть до кого? Вони будуть звертатися до мене. Мені потрібно як більше знати, мені потрібно більше таких знайомих, як ну, оця богословська семінарія. От тут люди, я, я беру номера телефонів тих людей, ну, які я навіть мріяти не міг, що я буду з їх, я буду з ними здороватися з руку. Але от завдяки Богу, завдяки вірі, це все можливо. І тому, тому я думаю, що, що на все, на все воля Божа, і воля Божа на моє життя. Тому я, я тут і я буду працювати далі.
Коли е, чоловік йде на війну, то разом з ним вся сім'я йде на війну. Коли було мені найбільш тяжко, я розуміла, що перш ніж комусь допомагати, мені ну, треба самі десь трошки викарабкатися із, з цього, з цих стресів. Я е, взяла для себе ще курси по психології, робота з військовослужбовцями та їхніми родинами. Коли вони говорять, а я не готова, я не готова, коли там чоловік буде стресувати чи ну, агресувати, коли він, ну, ці флешбеки, оці всі моменти, оце все те, що накладе відбиток свій війна, коли вони повернуться, вони не готові це приймати. Як дружина, коли от, от відстань, да, подовгу не бачаться. Навіть от ми по телефону говоримо, там, ну, буває, говориш, говориш, хочеться ще говорити, а спільної теми, мов, вже немає. Або коли е, чоловіки відправили дружин там за кордон, да, відстані. Сім'ї от реально рушаться. І навіть оті сім'ї, які встоять під час війни, дочекаються, чоловіки повернуться живими. Жінки не зможуть вміщати їх отакими, бо вони прийдуть інші. Я побачила дуже велике таке, знаєте, поле роботи із цими дружинами.
І навіть вже зараз є деякі дружини, з якими я вже зараз я на зв'язку. Я їх підтримую, і те, чим вони зі мною діляться, я розумію, що вони зараз проходять те, що я вже пройшла. І мені є що їм сказати, є чим підтримати. І через те, ну, я десь вбачаю себе, напевно, як таким місточком між оцими хлопцями і їхніми дружинами.